Колеги, вітаю! З вами Дюха, і вже завтра, десятого червня, безкрайні пустелі Аракісу відкриються для всіх бажаючих. У бету гри Dune Awakening я встиг награти більше двадцяти годин, і десь стільки ж під час дочасного доступу. Тобто базові речі я вже точно знаю, і в цьому відео я б хотів би не те, що полегшити вам гру, а скоріше пришвидшити ваш старт та не дати вам припуститися тих помилок, які зробив я і багато інших гравців. Мінімум води, не буду затягувати, тому починаємо. Не розблоковуйте меню досліджень. На початку гра запитає вас, чи треба вам розблокувати меню досліджень. Якщо ви новий гравець, я не раджу вам цього робити, адже гра поступово веде вас у курс справи і сама допоможе, коли і яку технологію треба відкривати. Так ви збережете багато ресурсів та часу, адже дані, які ви витратите на щось непотрібне, вам вже ніхто не поверне. З часом вам відкриються усі дослідження, як і іншим гравцям, тож нічого страшного в цьому пункті немає. Створення персонажу. Зрозуміло, зовнішній вигляд героя – це справа смаку, але коли справа дійде до превелебної матері, вона задасть вам три питання. Рідний світ впливає лише на відіграш вашого персонажу, тут обирайте самостійно. Каста – те саме. Відповіддю ж на останнє питання про ментора ви оберете свій початковий клас. І тут я би радив вам обрати Бене Гесерит, адже у них є дуже класна здібність для швидкого переміщення, що, повірте, стане вам в нагоді не тільки перші години гри, але й протягом всього вашого шляху. Класи гри ви зможете змінювати та міксувати по ходу гри. Головне, не обирайте на початку стрілка, бо його здібності ви відкриєте першим ділом. Не будуйте базу біля стартової точки. Справа в тому, що всі гравці починають у південній западині Хага, і одне з перших завдань – створення бази. Проте я вам наполегливо рекомендую пробігтись до північної частини цієї області, а краще за все зробити першу базу біля торгового поста Верховини Грифона, адже там ви отримаєте більшість початкових контрактів і там же вам треба буде їх здавати. Як тільки ви побудуєте консоль Фіода, поставте на ній респаун поінт, бо інакше при смерті ви будете відроджуватись у рандомній частині локації і втратите багато часу на зайве переміщення. На жаль, автоматично респаун поінт грою не ставиться, будьте уважні. Найважливіше у грі – дані. В грі існує багато прокачки. Рівень персонажу, рівень речей, ресурсів тощо. Але найважливішим ресурсом є саме дані, адже вони дають вам змогу відкривати нові рецепти та створювати кращі предмети. Тому в кожній локації намагайтесь першим ділом проходити аванпости та збирати дані, що в них заховані. Фокусуйтесь на мейн-квесті. Перші десять-п'ятнадцять годин ваша основна задача по максимуму закривати основний квест, адже під час його проходження ви будете відкривати нові здібності та рецепти знарядь, що неможливо відкрити іншим шляхом. Мейн-квест – основа вашої прогресії у грі. Літротара. Як тільки ви дійдете до торгового посту Грифона, придбайте літротару. Вона коштує недорого, але повірте, цей контейнер води неодноразово вас спасе. Вода всьому голова.
В оригіналі так кажуть про хліб, але в нас реалії пустелі, тож дійсно завжди слідкуйте за водою. Її зменшення призводить до відповідного зменшення вашої витривалості, а якщо вода зовсім скінчиться, ви почнете поступово помирати. Плюс з часом ви почнете використовувати воду у виробництві, її треба буде багато, тож таскайте з собою три-чотири пакета крові, наповнити її червоною рідиною ваших ворогів та перероблюйте її на воду. Переїжджайте з бази на базу. Не бійтеся кидати свої старі бази. І, важливо, не сидіть довго у першій локації. Це така собі тренувальна база, тож не партесь над її зовнішнім виглядом. По мейн-квесту вам в будь-якому разі доведеться її залишити. Тож берете всі свої пожитки, сідаєте на піскоцикл, до якого попередньо треба скрафтити сховище, і їдьте далі. Загалом у одного персонажа може бути до трьох активних баз, проте в кожній слідкуйте за кількістю палива у генераторі. Як тільки паливо закінчиться, вашу базу знесе піщана буря. Ну і податки. За кожну базу ви платите більше податків, тож слідкуйте за своїм гаманцем. Зробіть собі щит. Як тільки ви почнете виготовляти залізо, відкрийте собі щит Гольцмана та знарядіть його. В бою він буде захищати вас від ворожих пострілів, доки у вас є енергія. Повірте, ця штука неодноразово спасе ваше життя. Відразу лайфхак. Щоб активувати його, треба натиснути англійську літеру H. Багато гравців це забувають зробити і потім не розуміють, а чого воно в мене не працює. На цьому все. В своєму телеграм-каналі я виклав мапу з найкращими місцями для ваших перших баз, тож переходьте та дивіться. Там я буду ділитися корисною інфою по грі та зможу відповісти на ваші питання. Також я регулярно стрімлю. Підписуйтесь на мій Twitch DuxaUA, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Бажаю вдачі і пам'ятайте, реальність повинна текти.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.